Як ноутбук-сервіс врятував ноутбук після невдалого ремонту? Клієнтка з Житомира звернулась до нас, бо її ноутбук не вмикався після ремонту в іншому сервісному центрі. Там їй сказали, що проблема у згорілій матриці. Ноутбук понад два тижні їздив до Києва і назад, але нічого не вирішили. Повернули розібраний пристрій з пропилом на материнці, без жодного сенсу. Це вже сигнал про непрофесійність. Ми розпочали діагностику. Виявилося, що в місці пропила подали дев'ятнадцять вольт, прогоріло кілька елементів. Таке буває, коли подають напругу в зворотньому напрямку. Також був несправний хаб. Ми його замінили, і плата запрацювала. Але ноутбук усе одно не запускався. Ми від'єднали оперативну пам'ять. Частина була впаяна, а одна планка стояла в слоті. Наш інженер запідозрив підміну. Ймовірно, у клієнтки забрали справну оперативну пам'ять і поставили несправну. Бо в цьому випадку планка не могла просто так вийти з ладу. Причина була в хабі. Під час розбору ми помітили ще одну проблему. Матрицю приклеїли термоклеєм, хоча мала бути спеціальна силиконова стрічка. Через це її складно було зняти без пошкоджень. І ще одне: ноутбук був залитий, що ще більше ускладнило ремонт. Ми провели повну чистку, замінили все несправне, відновили материнку, і ноутбук нарешті запрацював. Ми не просто ремонтуємо, ми виправляємо помилки інших. Якщо вам десь сказали "ремонт неможливий", приносьте до нас, ми все перевіримо самі.